Капеланське благословіння на двадцять четверте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу, притчу про таланти. Коли один господар дав своїм раб, уходячи в якусь іншу країну, дав своїм рабам одному десять талантів, одному п'ять талантів, одному один, по їхнім здібностям. І коли прийшов, попросив дати звіт. І один, що мав десять, йому дав ще інші десять, що мав п'ять, інші ще п'ять, а один і закопав, і нічого не дав прибутку. І тоді засудив він того, хто не дав прибутку, і сказав, і забереться у, е, е, тому, хто має, додасться, а то, хто не має, забереться і те, що нібито він думає, що має. Ви знаєте, притча – це завжди образ. Що мав на увазі Ісус, розповідаючи цю притчу? І нам, що це таке таланти? Що нам дається, що ми повинні примножувати? І я думаю, мій погляд поглядає в те, що це таланти – це наше життя. Життя не просто так, а духовне життя, яке ми повинні примножити, придбати і дати Господи звітом. А якщо я своє життя проводжу, як сам захочу, і то я закопую свій талант, своє життя, духовне життя, яке я повинен щось зростити, щось додати. Я можу, звичайно, бігати за земними насолодами, тілесними або душевними, які я хочу, там влада, марнославство або ще щось. Але все це пусте, все це закопування таланту. А коли я примножу свою любов, своє милосердя, свої, своє терпіння, то я і буду набувати, набувати е, те життя, той талант, який мені дане, примножувати його. Ви знаєте, от є такий приклад. Ми коли одружуємося, закохуємося в нашу ну, дружину, але це початок любові. І вона повинна зростись, зрости до, а, ну, оста-, до моменту переходу на Царство Небесне а, таким великим над-, надбутком, достатком, розцвіти як дерево велике. Не залишитися на тому стані, або той стан буде найвищим, а найвищий стан потім, який на, на, нароститься. І та любов буде досконала, як любов досконала Бога нашого до нас.
Дар – це наше життя, і ми його повинні примножувати, як Господь дав. А якщо ми життя своє закопаємо в земні пристрасті, то ми нічого не будемо мати. І те забереться, що у нас нібито було. Амінь.